Стаття Джемілєвої «Віддзеркалення теми депортації у творчості Ервіна Умерова». У розповіді «Чорні ешелони» тема депортації ще більш поглиблюється, у ній показано драматизм людей, що потрапили в нелюдські умови й приречені на страшні муки. Автор розповідає від третьої особи. Він розкриває перед читачем історію молодої жінки Джеваїре. Джеваїре живе в селі. Чоловік Екрем на війні, але від нього немає звісток. Ця невідомість змушує її поїхати із сином до сестри. Тут автор акцентує увагу читача на тому, що найцінніше взяла із собою молода жінка. Підвернулась оказія. Одягнула сина тепліше, узяла вузлик харчів, своє бурштинове намисто, весільний подарунок від чоловікової рідні, і те знамените сідло, подивитися на яке приїжджали з найвіддаленіших сіл. Використання письменником національних фольклорних елементів додає ліричного відтінку, що сприяє повнішому розумінню теми та ідеї твору. Автор розповідає історію сідла. Ця вставна оповідка є своєрідною міцною ниткою, що єднає минуле і теперішнє кримсько-татарського народу. Адже без минулого теперішнє не має ціни. Більше 100 років минуло, відколи прадід Екрема, майстерний коваль, збираючи на службу свого сина, виготовив це сідло. З любов'ю оздобив його узорами із тонких сріблястих лусочок. На одному стремені викарбував: від сідла до землі один крок, але для вершника найчастіше він буває останнім. На другому – не губи стремен, що замінили рідну землю. Автор детально розповідає про те, що сідло стало притчею во язицях не тільки через свою красу. Воно побувало у великих подіях. Прадід Екрема брав участь і в Бородинській битві. Кілька коней впало під прадідом Екрема, але із найзапекліших боїв, залишившись пішим, виносив він сідло, тижнями сотні верст ніс його на собі, доки не добував нового коня. Сідло служило славному уланові оберегом у боях і дзеркалом, у якому він бачив обличчя рідних, що чекають на його повернення. З гордістю пише автор. Сідло було для сім'ї Джеваїри безцінним даром, тому що це була частина їхнього життя, символ гідності, що зберігав тепло рук. З того часу сідло стало сімейною реліквією, знаком гордості, пильно оберігалося і передавалося з покоління в покоління.
Їздив на ньому і Екрем, він став вчителем. Але все одно, каже автор, дорожче за це сідло в нього не було речі. Воно було частиною історії їхнього роду. Срібло потьмяніло, почорніло від часу, але узори, як і раніше жили, тішили зір і досі берегли тепло рук вправного предка. Жили і слова, викарбовані на стременах. Таким чином, сідло стає національним символом рідної землі, рідної хати, архетипним образом. Вдале використання такої символіки, на наш погляд, дозволяє наголосити на ідеї оповідання – любові і відданості рідній землі. Джеваїре допомогла циганка. Сідло допоміг донести молодий лейтенант. Увечері він знову прийшов до жінок і повідомив страшну новину. Вислухайте мене, заради Бога, от тільки не кричіть і не ревіть. Я хочу вам сказати, попередити. От ви, жінки, та ще й з дитиною, пропадете, якщо, словом, так, сьогодні вранці вас будуть виселяти. Дивно, але жінки мовчали. Те, що відбувалося, було поза розумом Джеваїри. Вона не хотіла вірити, що можуть узяти та й отак виселити цілий народ. А вранці за нею прийшов солдат. Побачивши, що в жінки, окрім вузла, нічого немає, пішов і повернувся з мішком з їжею. Звернімо увагу, як дорожить сідлом Джеваїре. Автор тут протиставляє дві діаметрально протилежні позиції – солдата і жінки. Та кинь його під холеру, краще побільше їжі запхать, а не якесь сідло. Ні-ні-ні, закричала Джеваїра і вирвала сідло із рук солдат. Я його не кину. Ну, так тоді хліб не влізе в мішок. Хай, а сідло я не кину. Сідло для Джеваїри дорожче за хліб, найдорожче на світі, тому що в ньому збереглася бодай крихта її життя, її народу. Це її родова пам'ять. І ось вона їде в темному, брудному, задушливому вагоні. Дитина голосно плаче, захлинаючись. Люди, доведені до відчаю, кричать, щоб Джеваїра заспокоїла своє маля. Але дитя хворе, і вона не може його заспокоїти. Увесь трагізм, уся безвихідь приречених людей, вимушених їхати в нікуди, зосередилася в цьому вагоні. Особливо сперечаються батько із сином. Люди, що потрапили в такі нестерпні умови, втрачали людські риси. Дуже важко, майже неможливо було зберегти людську гідність.
Брешеш, гівно, син гівна, можеш. Звук ляпаса лунає голосніше за постукування коліс, дзенькотіння залізяк, вереск хворої дитини. Бий, бий, я вже не можу. Можеш. Та удари вже лунають, як відлунюють глухо, протяжно, наче падають ківтяхи м'якої глини. Можеш, кажу тобі, можеш. Стосунки між батьком та сином доходять до останньої межі. Батько, не бий мене, не доводь до краю, руку на тебе піднять. Не винен я, що не можу більше терпіть. У голосі сина погроза, благання, ридання, яке застрягає в горлі, і ганьба від ударів, що опалюють щоки. Встань і йди на місце, спи. Не можу, батько, ніж гострий. Можеш, усі можуть, і ти можеш. Далі розвертається справжня трагедія знедолених людей. Малюк затих. Джеваїра міцно притисла до грудей його вільне тільце, що повільно дерев'яніло. Їй здавалося, що чує стукіт синового серця, але це билося її власне серце. У хлопчика воно вже зупинилось. Знову виникає перепалка батька з сином. Автор показує, як 70-річний старий зрікається сина. Ні, пусти. Хотів заховатися, щоб люди не бачили обличчя того, хто вигодував отаку гадину. А тепер хай мене бачить, мені 70 років, хай бачить, зрікаюся. Батько виганяє свого сина з вагону. Уся глибока трагедія, драма народу, безмірна гіркота життя втілилася в такому діалозі. Геть, не чіпай мене! У мене сили на тебе вистачить, батьку, краще не чіпай, іди від гріха подалі. Сила дурна у тебе є, ти це показав. Та на тебе теж сила знайдеться. Нема в мене сина. Іди, я тебе проклинаю. Амінь. Так старій людині довелося переступити через свою любов до сина і поставити над усе обов'язок перед народом, перед своєю совістю. Фінал твору закритий. Автор разом із батьком ухвалює персонажеві суворий смертний вирок. Ешелон повзе все ще повільно, вгору, тіло якусь мить бовваніє в дверях і зникає. Тут же несамовито спалахують у тамбурах вагонів ліхтарі, у туге повітря задоволено б'ють кулеметні черги, і зривається довгий крик. А.
Таким чином, у невеликому оповіданні письменник майстерно розкрив і показав усю глибину, усю гіркоту трагедії, що осягнула кримськотатарський народ. Герої Ервіна Умерова, незважаючи ні на що, у немислимих для життя умовах прагнуть вижити, а головне – зберегти відчуття власної гідності, відчуття любові і відданості рідній землі.